Що змінилося за ніч? В нас було знайдено, на жаль, тіла двох загиблих. Загалом ця цифра становить вже 28 загиблих, з них троє дітей. Рятувальники постійно обстежують верхні поверхи, розбирають там завали. Всього від початку робіт було обстежено близько 1000 квадратних метрів площі по поверхах. Ви бачите, що сміття будівельне скидається на низ, його постійно вивозять. 340 кубів сміття такого вивезено.
Увага! Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Він завжди був позитивно налаштований, і зараз він завжди каже, хоч його все болить. Я бачу, що він і, ну, болить його все тіло, все, він душою тут і <laughs> тільки питається: мамо, наша квартира є. Ну, це неможливо переказати, це дуже важко. Всі, дуже всім дякую за допомогу, за щирі слова, за молитви, бо це всіх наша спільна молитва, всіх наше спільне горе. Мені дуже шкода, дуже. <laughs> Купа сусідів загинула. Дякую тільки Богу, що врятував сина.